З 14 по 23 лютого практично на всій території України очікуються складні погодні умови. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, активність циклонів та атмосферних фронтів призведе до погіршення погоди. Практично на всій території нашої країни пройдуть сильні опади, а поривчастий вітер та ожеледиця змусять бути особливо уважними на дорогах. Найбільша кількість опадів очікується на південному сході та сході України, а також у Полтавській та Дніпропетровській області. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Зокрема, за даними синоптиків, у найближчі 3 доби в Україні очікується невеликий сніг, у східних областях помірний сніг, вдень місцями з дощем. Поступово опади припиняться. Вже у четвер, 16 лютого, на правобережжі буде без опадів. Але перед вихідними з північного заходу в Україну знову зайдуть атмосферні фронти. За даними Укргідрометцентру, найближчими днями в нашій країні очікується вітряна погода. Зокрема, сьогодні протягом всього дня можуть бути пориви 7-12 метрів на секунду, а 15 лютого у південній частині місцями пориви 15-20 метрів в секунду. Температура повітря 15-16 лютого вночі становитиме мінус 2, мінус 9 морозу, а вдень від мінус 2 морозу до плюс 4 тепла. У східних та північно-східних областях очікується від 0 до мінус 5 морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!